Доброго дня, друзі. Е, так, е, пошив я сумку-сухарку. Утилітарний е, подсумок. Е, і шив подсумок, цей сумку цю під самого замовника. Тобто все, що мене просили пошити, те я і пошив. Все було враховано, домовлено. І дещо мої пропозиції теж сюди враховано. Так, тканина вся та сама, Oxford P U шістсот D. Воду не проникна. Е, так, по розмірам. По розмірам сумки. Висота тут двадцять чотири, ширина дев'ять і тут у нас двадцять один сантиметр. Плюс ще є наружній карман дутий, ширина його п'ять сантиметрів. А в інших сухарках наружнього кармана такого немає. І взагалі я ніде не зустрічав на сухарках наружніх карманів. Тому розказую, показую. Так, поїхали. Зверху на клапані маються дві ячейки системи молі для допоміжних е, споряджень, там подсумочки, да, чогось чіпляти сюди. Збоку також і система молі нашита на саму подсумку. Три штуки нашиті. Але задіючи з їх тільки дві ось ці. Третя вона вузенька, але для карабіна там можна щось буде почепити. Тут система і тут система молі нашита. Спереді на кармані, на наружньому кармані, також мається система молі, два ряда нашиті. <clears throat> Можна спереді чіпляти і можна по одну подсумку збоку почепити буде. Знизу мається теж така універсальна система кріплення. Тут низ не зашитий під стропами, мається шість полуколець, допустимо, можна буде на стропах або на інших видах кріплення причепити сюди либо плащ, либо каремат причепити сюди, да, прив'язати. І ось ці теж полукольця можна використовувати ще для якихось там допоміжних там, ну, да, щось можна почепити буде, можна сказати, отак. Моя ідея додати, вони не помішають, вони лишніми не будуть, вони заважати не будуть.
Ззаді має ручку для того, щоб можна було переносити в руках. І система молі Пелсо. Система молі зробив я не так, як обично, як в попередніх, через такий фіксатор. А захотілося зробити через пластикові вставки в стропу. Ось видно, пластик вшитий. І заправляється шнур, да, по системі і потім заправляється ось тут. І фіксується сам подсумок. Пластик гнучкий, м'який, прочненький. На те, щоб витягти, то треба буде отут витягувати. Ну, солдати знають вони, як там ними працювати. Кріпиться, клапан закривається на фастексах. Фірма Fastex два М двадцять п'ять міліметрів. Стропи, кожної стропи по шістдесят сантиметрів довжина. Це шістдесят і це шістдесят. Чому? Тому що, щоб під цим карманчиком можна було мимо цього кріплення підв'язувати ще, ще щось можна було підв'язувати. Резинка для утяжки стропи. Все тут витягується і можна його все перешнуровувати. Все воно витягується, стропа крізь фастекс проходить. Надо буде трошки тут погратися для того, щоб витягти сам, саму стропу. Все, фастекс зняли. Стропа, стропа заправлена крізь одну систему. Да? Можна буде витягти, якщо треба буде. Цю так само і сюди чіпляти допоміжні подсумки. А все інше потім стропою фастексом фіксувати і закріпляти його сюди. Поверх цього всього. І все воно буде тут надійно і закріплено. Щоб ці хлястики не бовталися, можна резинкою, резинку надіти сюди, отак, стропу заправити і, і все. І, допустим, все інше, все воно зафіксовано. Можна попід стропою сюди заправити. Так. Клапан. Тут ще один є. Ось цей карманчик. Це для е, плаща. Для того, щоб сам плащ не вкидати сам подсумок, да, в сухарку вовнутрь, бо там будуть знаходитись сухі речі.
Влажний плащ, да, можна, не можна, а сам замовник військовий буде вкидати вже сюди в цей віддільний карман. Либо інші речі, які, щоб не вкидати в сам внутрь подсумок, в саму сухарку, будуть вкидатися сюди. Ну, розрахований для плаща. Липучка велкро з регулювання для того, щоб можна було підрегулювати. Там, якщо пустий, то плотно, якщо плотненький, то на дальній карманчик, ну, на дальню липучку закривати. Ось так. Можна буде так. Клапан шитий віддільно, він пришитий на сам подсумок поверх, зверху, і пришитий на задній стороні. Тобто він закриває сам подсумок, що сюди вода ні вода не попадатиме. Ось дивіться, сама горловинка, а клапан пришитий трошки нижче. Трошки нижче. Коли закриває клапан сам подсумок, він закриває повністю, повністю весь саму горловинку. І на, коли подсумок набивається, він розширяється і туди воздух, або сніг не буде задувати, не буде попадати. Ось таким чином зробив. Сам клапан має не пряму форму, а він трошки так наискос. І тут теж так трохи наискос, щоб краще закривало саму верхню частинку, горловинку. Так, має тут е, ще одну таку утяжку, да, так само як на подсумок для збросниках. Горловина. Тканина міцна, прорезинена, для того, щоб вона не промокала. Мається люверс і резинка для утяжки горловинки. Утягувати горловинку прийдеться так декілька разів, тому що тканина ця міцненька, прочненька, і за один раз втягти її особо дуже не виходить. Горловина ця, вона висока, для того, щоб коли як затягти саму горловинку, можна було так пару раз звернути, резинку вкинути і покласти сюди вовнутрь, і закривати клапан. Тоді туди тим більше нічого вже не попаде з, з поводу води, либо снігу. І потім все воно розкривається дуже легко, нічого не заважає. Внутрі в самому, самій, в самій сухарки знаходяться чотири кармана. Карман на спинці. Погано буде видно. Карман на, на спинці. Він закривається на кнопці. Кнопка. Потім спереді карман. Теж на кнопці. І по боках кармани знаходяться. Ось карманчик. І ось тут карманчик знаходиться. Я віддільно там скину відео, до відео прикріплю.
Так, получается, внутри у нас знаходяться кармани. Раз, два, три, чотири. Цей карман і той карман на кнопках. Ці два бокові кармани, вони на резинках. Либо зубну пасту, либо зубну щотку покласти. Да? Щось таке по боках повкладати, резинка її придавлює, і воно не буде бовтатися. Либо там ложка. Ну, то вже будуть дивитися хлопці на свій розсуд, що туди можна буде класти в ці кармашки, де резинки. Ці кармашки, вони там дуті, вони ну, такі вмістительні, і можна туди буде. Але не, не маленьких діаметрів, да, щось таке височеньке, щоб воно туди. Бо якщо дуже маленьке, тоді невдобно доставати буде, бо кармани високі. Кармани високі. Тут либо е, носки, да, там білизна можна, допустим. Так, ось так має сумка внутрі. Ще не вивернута. Всі края окантовані, зашиті. Ось боковий кармашок. Це передній кармашок. Це задній кармашок. Лювер стоїть. Зубна паста сюди я вкинув. Резиночка притягує. Тут так же само зубна паста. Так, ну, щітка теж стане сюди, нормальок буде. І кармашек. Зараз тепер виверну. Ось так. Ось такий от подсумок. Внутрі подклад всередині скрізь подшитий, ось чорний. Чорний подклад, все окантоване, все закрите. Горловинка ця достає аж до самого низу подсумка. Ось. Ось подсумок. Ну, можна і, да, якщо хоч так, горловинку туди опустити, і також можна буде щось просто вкидати туди. Ну, бажано. Для чого зроблено горловина? Для того, щоб все закривалося, воно все воно тут прикривалося. Щоб те, що внутрі, було надійно сховане і було сухе. Ось такий от подсумок, сухарка. Скільки я шукав відео, детальніших відеообзорів по таких подсумках я не знаходив. Не знаходив я відео, що всередині знаходиться, як там розміщені кармани. В основному зшита коробочка така, всередині немає ні кармашки, нічого, просто все з однієї тканини одинарної. Некоторі подсумки є без горловин, цих, без утяжних, да, просто клапан. Клапан закрився, а є клапани, які просто, да, стрічать, туди попадає либо воздух, либо, ну, вода, там, якщо, якщо там дощ, да, сніг може бути. Тут аж враховано Всі нюанси, всі побажання самого замовника, щоб все воно було, як кажуть, по феншую. Клапан закривав плотненько, ловко, щоб була горловинка, щоб горловинка була достатньою для того, щоб закрити внутрі те, що знаходиться, і можна було підвернути. Воно все було доволі ну, герметично закрите. Плюс кармани, щоб те, що всередині знаходиться, щоб воно не розкидане було по всіх, ну, да, щоб воно не, не було все впереміжку. Щоб деякі речі можна було порозміщати, порозміщати. Тобто, да, те туди, те туди розмістив, те щось там, там чашка, миска, там кружка, ну, да, те, що для харчування, допустим, так стоїть, речі гігієни, да, там по тих всіх карманах чи салфетки, ті туди, ті сюди. Тобто, стараюся так зробити, пошити для військових, щоб все було нормально і, ну, було по-людськи, щоб не було все розкидане. Тобто, якщо щось просять зробити там один або два кармашки, я все одно роблю трошки по-своєму. Я додаю. Вони лишніми не будуть. Вони лишніми не будуть, ні в якому разі вони лишніми не будуть. Тобто, вони місця не займають особо дуже, і розмістити все воно буде компактно. Да? Не шукати на річці, де там що воно знаходиться. Не, не викидати усе і шукати воно там самого низу. А він відкрив кармаш, ага, там, там в мене носки, достав, носочки є, а тут у мене білизна, да, достав, у мене є та білизна. Те, що там віддільно, то там знаходиться все віддільно. В цьому кармашці знаходяться інші речі, допустим, да, там будуть ось так. Тобто, ось така от, от сумка-сухарка виготовлена. Доволі трошки було складненько шити в деяких місцях. Ну, я з роботою справився і все нормально, все окей. Все окей. Добре, дякую всім за увагу, за перегляди. Всім до побачення.